Віднині можна зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання, щоправда, поки лише пробне. Процедура реєстрації триватиме упродовж місяця до тридцятого листопада. Аби зареєструватися, майбутні випускники шкіл мають зайти на офіційний сайт Регіонального центру оцінювання якості освіти і заповнити заявку. Вони повинні визначитися, в якому місті хочуть здавати тестування, а у січні отримають більш детальну інформацію, коли саме і в якій школі пройде пробне З Н О. За тестування з одного предмету доведеться викласти з гаманця вісімдесят дев'ять гривень. Школярі можуть вибрати будь-які предмети з одинадцяти запропонованих, розповідає директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. Пробне тестування проведуть у березні дві тисячі тринадцятого року. Богдан Томенчук впевнений, склавши пробне тестування у майбутніх абітурієнтів, є більше шансів успішно здати основну сесію З Н О. До речі, вона розпочнеться наступного року у червні.
Ніхто, ніякий репетитор, ніякий вчитель не зможе дитині створити умови, в яких вона попробує себе як серед реального пункту тестування. Таким чином, людина А підготується психологічно до тестування, Б вона підготується технологічно, тобто вона отримує бланк відповідей, вона отримує уявлення про те, що таке тести, як заповнювати бланки, як над ним працю-, як над ним працювати, як розподілити час.